Рада вітати вас на каналі Медитації українською. Мене звати Валерія, і ми продовжуємо пізнавати науку медитації. Сьогодні я хочу підняти таку тему, як медитація і духовність, як вони пов'язані і чому насправді медитація – це набагато щось простіше і приземленіше. Медитація дійсно може входити в деякі релігійні практики. І справді так і є, що медитація загалом взята, тобто інструмент медитації взятий з духовних релігійних практик. Наприклад, буддизм, дзен-буддизм – це корінь, це витоки mindfulness, усвідомленості, тобто деякі ментальні вправи взяті звідти для того, щоб вже в науковій площині їх розглядати, практикувати і отримувати якісь корисні ефекти. Але чи означає це, що якщо ми практикуємо медитацію, то ми належимо до якоїсь духовної секти, релігії і так далі? Ні. Тому що медитація – це вправа на розвиток уважності. Неважливо, чи ви візуалізуєте, чи ви звертаєте увагу на свої відчуття чи на своє дихання, в першу чергу ви розвиваєте навичку уважності. Тож розділяємо духовні медитації, тобто якщо ви належите до певної конфесії, філософії і так далі, і розділяємо це як ментальну вправу для того, щоб розвивати усвідомленість, уважність, пам'ять і так далі. І я запрошую вас до розвитку навички уважності прямо зараз. Ви можете схрестити ноги, сісти по-турецьки або сісти ось так, як я, на стілець, крісло, обіперши стопи на підлогу. Розслабте свої руки, можете поставити їх на стегна. Витягніться за маківкою голови вгору. І я пропоную трошки розрухати своє тіло для того, щоб вімкнути там відчуття. Можете похитатись вліво-вправо, відчути спину. Можете розім'яти свою шию, прогладити ноги і відчути усе своє тіло, заплющити очі. Я пропоную зосередитись на тому, як рухається живіт у процесі дихання. Ми намагаємось не інтерпретувати, Масаж просто роблять там. Я зараз знаходжусь в ретритному центрі. Я пропоную звернути увагу на свій живіт і те, як він рухається в процесі дихання. Дихання ми не контролюємо та не змінюємо, воно просто відбувається. Вся увага зараз в цю частину тіла. Тепер піднімаємось вище, зверніть увагу на грудний відділ, на те, як він рухається в процесі дихання. Якщо вас відволікають думки, це абсолютно нормально. Ви помічаєте це і знову скеровуєте увагу у вправу. Відчуваємо, як злегка припіднімається грудний відділ, плечі, але нічого не змінюємо. Без оцінки та суджень споглядаємо реальність такою, яка вона є. Наводимо фокус уваги на грудний відділ. Тепер переходимо до кінчика носу. Відчуваємо, як повітря торкається носу, проникає в ніздрі і як виходить з носу. Тримаємо свій фокус уваги. Відчуйте, яку температуру повітря ви вдихаєте і видихаєте. Якщо вас відволікають думки, це абсолютно нормально. Помічаємо це і м'яко скеровуємо увагу назад до вправи.
І переходимо увагою зараз із однієї точки на іншу. Спочатку зосереджуємо увагу на животі. Відчуваємо, як він злегка рухається. Уявляємо, ніби прожектором скеровуємо увагу, світло саме сюди. Переходимо вище на грудний відділ. Прожектор скеровуємо на грудний відділ. Плечі. Дихання природнє, спокійне, просто відбувається. Ми споглядаємо внутрішні процеси, події такими, які вони є.
Добре. Тут 4 головні,
Грудний відділ. І відчуйте, як ви повільно підіймаєте прожектор до носу. Тепер споглядаєте, як повітря проникає в ніс, які відчуття зараз там. Якщо вам не вдається відслідковувати, фокусуватись, це нормально. Не картайте себе за це, не звинувачуйте. З вашою уважністю все нормально, просто їй потрібен час. Ставтесь до себе співчутливо, м'яко, не тисніть на себе. Навіть кілька секунд уважного спостереження – уже великий успіх.
Що переписав? Я не пам'ятаю, що це по-моєму,
Зараз пропоную поперемикати так увагу. Звертаємо увагу на живіт. Світло прожектора світить на живіт. Всі відчуття в животі, поколювання, вібрація, тепло.
Керуємо
Тепер знову на ніс. Всі відчуття в носі, від повітря.
Грудний відділ. Які там відчуття? І опустились знову до живота. Зробіть кілька спокійних вдихів та видихів, відпустіть свою увагу. Порухайтесь так, як вам хочеться, можете ще із заплющеними очима. І розплющте зараз очі, подивіться на простір навколо. Уважно, без інтерпретацій, оцінки.
Голову, воно буде прямо. Тому що робиться.
Подякуйте собі за цю практику, за те, що обираєте турбуватись про себе і прагнете жити свідоме, спокійне життя. А я запрошую вас на спонсорську програму, де ми вчимося кожного тижня різним навичкам медитації наживо. Для того, щоб приєднатись, натисніть «Спонсорувати» під відео або перейдіть за посиланням під відео. Дякую.